Усім доброго дня, сьогодні хочу показати один з технік нанесення мармуріна. Під низ взяли основу вже підготовлена, прокрашена вельвет декором. Відповідно, перед ним було профарбовано фарбою. Один латекс мат торгової марки FEIDAL, так само затонований все в один цвіт матеріали. І далі, після того, як ми взяли, прогрунтували основу вже і фарбою вельвету, ми починаємо наносити мармурін. Саме використовується мармурін міні, такого от варіанта. Наноситься узор простенько і дуже швидко. Основні переваги того, що узор йде хаотично і не проглядається. Так само стиків теж, в принципі, не видно. Робиться все дуже просто. Береться матеріал на очі, робиться отакий і легенько прикладається. Основна увага звертається на те, щоб чим раз ви прикладаєте, щоб міняли іменно шпатель іменно різними сторонами, щоб не було однакового малюнку, через те, що на квадратурі він може проглядатися. Отакими іменно маленькими рухами. Якщо основа де-не-де має якісь певні там вибоїни або ще щось, можна поставити, там можна сказати, це як ляп, і воно його перекриває. Це якщо основа є з деякими дефектами. Береться так само все швидко. Робиться узор. Після того, як матеріал чуть підсох, тобто коли ви до нього доторкаєтеся, він не липне до рук, можна його брати легенько приглажувати шпателем, тільки саме основне звертати увагу на те, щоб кожного разу, як приглажуєте матеріал, по-перше, це має приглажуватися в різні сторони, руки теж мають бути. І після кожного разу протирати інструмент. Для того, щоб не робили лишній узор. Або не розтягували це все.
Тобто робиться все швидко і просто. Перевага в тому, що матеріал і дана техніка не дуже, в принципі, по фінансам виходить дорога. Через те, що матеріали всі, які використовуються, їх йде досить мало. Через те, що покрашується і наноситься мармурін, теж певними деякими участками. Після того, як, до прикладу, вже взяли основу, пройшлися, берете все, знімаєте шпателя. І так само обов'язково взяти його витерти, щоб в ньому не було ніяких матеріалу не було. І тоді вже обережно берете, починаєте його приглажувати. Іменно рухами мають бути в різні сторони, тоді основа приглажується, робиться більш такою делікатною. От, в принципі, вже готовий варіант є. Матеріал буде іменно отак от виглядати. З різної сторони він буде переливатися, давати певні реліви. Такий от цікавий получається малюнок. Саме особливість то, що воно легке в роботі.